На зв'язку благодійний фонд «Рій» і наш проект «Мобільні лазнепральні комплекси». Мобільні лазнепральні комплекси створені на базі звичайних 20-футових морських контейнерів. Цей проект реалізований спільно з командуванням логістики сухопутних військ. Вони надають контейнери, а ми, в свою чергу, переобладнуємо в МЛПК. Цей проект створений для підвищення боєздатності війська через фізичне відновлення. Завдяки МЛПК військові на нульовій лінії можуть після важких боїв прийняти душ, попрати речі і одразу їх посушити.
Електропостачання комплексів можливе при підключенні до загальної електромережі, або комплекси можуть бути абсолютно автономними за допомогою генераторів. Водопостачання комплексів можливо будь-яким шляхом, або це може бути водогін, або це може бути забір із відкритих джерел, з криниці, із ставка, з ріки, будь-яким чином. Наші комплекси ми комплектуємо котлами на дровах, тому МЛПК можуть працювати будь-де і в будь-яких умовах. Водовідведення організовано природнім шляхом за допомогою розуклонок з душового відділення. Вода потрапляє сюди і за допомогою каналізаційних труб відводиться зовні. Ми наразі перебуваємо в технічно-пральній частині комплексу. Тут у нас розташовані дві пральні і дві сушильні машини. Тут ми бачимо умивальник із зеркалом. Це котел на дровах. Тут технічна частина, де зберігаються 2000 літрів технічної води. І тут безпосередньо лазнева частина, де одночасно приймати душ можуть 4 людини. Котел на дровах має ємність 200 літрів. Експериментальним шляхом визначили, що для того, щоб його натопити, достатньо 3-4 кг дров і зачекати 40-45 хвилин. 80 градусів температура води. Поки перші четверо людей після того, як прийняли душ, одягаються, чистять взуття, зброю, виходять, а інші заходять, роздягаються, цього часу вистачає, щоб нагріти наступну порцію води. Водопостачання наших комплексів забезпечується ось такими насосами для нагнітання тиску. І також комплектуємо обов'язково такими простими умивальниками для того, щоб була можливість підголитися. Для цього Комплектуємо комплекси дзеркалами. Наші мобільні комплекси ми комплектуємо тільки надійними виробниками побутової техніки. Враховуючи те, що водопостачання можливе із відкритих джерел, то обов'язково кожен комплекс комплектуємо фільтрами, механічними фільтрами для того, щоб в контейнери для зберігання вода вже потрапляла чистою. Наші мобільні комплекси ми комплектуємо якісними виробниками сантехніки для того, щоб це був довговічний і надійний продукт. А душові системи ми комплектуємо змішувачами натискного типу, це економить воду. Один натиск і 30 секунд вода буде йти.
Кошти, які дозволяють виготовити МЛПК, це донати звичайних українців. За день в МЛПК можуть помитися та попрати речі 80-150 військовослужбовців. Нашою ціллю є виготовити 20 МЛПК в 2023 році, тому закликаємо кожного з вас об'єднуватись та донатити на Збройні Сили України.